Служба безпеки України виявила на Полтавщині блогерку, яка розмістила відео переміщення української військової техніки на своїй сторінці у Фейсбук. тридцятичотирирічною фігуранткою виявилася жителька Харківщини, яка перебралася на Полтавщину, тікаючи від війни. Інформація про переміщення техніки раніше не була опублікована офіційно Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони чи іншими уповноваженими формуваннями згідно із законом, повідомила речниця С Б У Полтавської області Інна Усова.
Відео було видалено менше ніж за годину, проте набрало близько п'ятисот переглядів. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення або переміщення зброї, озброєння, бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України або інших утворених згідно законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. На даний час досудове слідство стосовно фігурантки завершено, матеріали скеровано до суду.